Доброго ранку, Україно! З вами КРЯ ЧИК, і сьогодні я представляю вам топ тринадцять ресурс паків, без яких я не бачу своєї гри в Майнкрафт.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. How high? Run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Glock talk, big t-shirt, Put it in perspective. Bitch, I got everything I wanted and some extra.
А перед переглядом даного відео рекомендую поставити вподобайк, а також підписатися на мій телеграм-канал, а також ютуб канал. Дякую. І так, скажіть мені, будь ласка, що ви робите, коли тільки зайшли до Майнкрафту і коли у вас є навіть незеритова броня? Правильно, ви добуваєте дерево. Але як зробити цей нудний процес більш цікавішим? Що ж, качайте ресурс пак під назвою Better Leaves. Він не тільки зробить видобування дерева більш цікавим процесом, але й листя візуально буде виглядати більш реалістично і приємно. Скажіть, вас теж дратує надто білий колір вашого інвентарю? Що ж, я думаю, я не один такий. Ресурс пак під назвою Default Dark Mode зробить ваш інвентар більш темним і приємним оку. До речі, це також стосується всіх верстатів, які є в Майнкрафті. Третій ресурс пак не надто великий, але теж візуально приємний. Стандартний hotbar в Майнкрафті, як на мене, надто піксельний. Так, з часом ти до нього звикаєш, але врешті-решт подивіться, як з ресурспаком Clear Hotbar стає приємніше оглядати ваш hotbar. Моби в Майнкрафті нормальні, але ходять всі як зомбі. Не в обіду, друже. Коротше, всі ходять надто плоско і виглядає це нецікаво, але текстурпак Fresh Animation зробить мобів більш живими. Тут вони і кліпають очима, і дригають п'ятачком, і перекочуються з ноги на ногу. Взагалом ресурспак доволі цікавий, тому треба його швидше качати. До речі, я вже загрузив всі текстурпаки в мій телеграм-канал, щоб ви їх не шукали. Слідуючий ресурспак доповнить попередній, а також зробить ваш Майнкрафт більш різновидним. Random Mobs. Тепер наряд ваших мобів залежить від місця їх спавну. Наприклад, ось савана, ось зима, а ось і пустеля. До речі, чому я сказав, що цей ресурспак доповнює попередній, тому що вони сумісні. Ось, наприклад, голем та жителі. Подивіться, це виглядає дуже круто. А що виглядає ще більш круто, так це три де руда, книжнові полиці та навіть деякі речі. Ресурспак Slime Depths зробить ваш Майнкрафт більш реалістичним. Як я вже сказав, тепер у вашого Майнкрафта буде більше деталей. Особливо круто виглядають інструменти. Про цей ресурспак можна говорити до ранку, тому рекомендую переглянути його власноруч. Скажіть, ви не один раз зустрічались в Майнкрафті з цим потворним бедроком? Але ресурспак під назвою Distant Bedrock виправить цю помилку Майнкрафта. Тепер бедрок буде виглядати більш приємно зору, і тепер від нього хочеться не відвертатись, а навпаки дивитись і дивитись. Донедавна в Майнкрафті були безкрайні адські пустелі, але з приходом нових версій додали багрові і спотворені ліси. Окрім цього, ще додали базальти, а також піски душ. В попередньо перелічених біомах додали лавомірок і піглінів, а потім брутальних піглінів, хоча складно їх так назвати.
Саме тому існує ресурс пак Piglin Brutal. Тепер ваш брутальний піглін буде нарешті справжнім бруталем. Я би даже сказав якимсь байкером. Крутий ірокез, байкерська кожана куртка, пірсинг виглядає дуже круто і сто відсотків варто вашої уваги. Окей, піглін пігліном, але лисиця лисицею, але лисиця в нашому випадку якась страшненька. Тому ресурс пак Hudson Foxes зробить вашу лисицю більш пухнастою. Так, знаю, взагалі мало хто користується лисицями в Майнкрафті, але є й такі, кому вони подобаються, а з цим ресурспаком так і хочеться взяти їх на руки. Добре, наступні декілька ресурспаків будуть трішечки читерними. Перший ресурспак Lower Shield. Тепер ваш щит не буде загорожувати вам пів екрана, він спуститься трішки нижче і огляд місцевості стане краще. Другий ресурспак схожий на попередній, але торкається полум'я Anti-Fire. Тепер, коли ви наступите на багаття, воно не буде загороджувати вам пів екрану. Коли ви плаваєте по океану, ви, напевно, постійно дивитеся на дно. Воно й не дивно, бо ви роздивляєтеся дно в надії знайти там скарби. Але зробити це трішечки складновато із-за непрозорості води, але ресурспак Water Improve виправить це. Тепер вода стане не тільки більш прозорою, но й більш гарною, тільки спробуйте сказати, що це чити. Тому що це виглядає дуже охайно і чудово, тим паче, що ви все одно не знайдете багато скарбів. Якщо ми вже затронули воду, то чому би не подивитися на оновлений тризубець? Draw Trident, хоч і дуже маленький ресурспак, який оновляє всього одну річ, але просто гляньте, як змінився тризубець в Майнкрафті. Ну а на цьому у мене поки що все. Всім дякую за перегляд даного відео, не забувайте ставити вподобайк. А також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і телеграм канал. Всі посилання знаходяться в описі. Ну а на цьому у мене все. Всім па-па!